Лист 14. Сенека вітає свого Луцілія. Погоджуюся. Вже від природи нам притаманна любов до свого тіла. Весь час охороняємо його. Теж погоджуюся. Не заперечую, що його треба плекати, але щоб служити йому, те заперечу. Для багатьох стане слугою той, хто слугуватиме своєму тілу, хто буде надто трястися над ним і все підпорядковуватиме лише йому. Ми ж повинні поводитися не так, начебто жили заради тіла, а так, начеб не могли жити без нього. Надмірна любов до тіла непокоїть нас різними страхами, пригнічує турботами, наражає на приниження. Хто надто дорожить своїм тілом, той дешево цінить чесність. Дбаємо про тіло якнайпильніше, але коли того вимагатиме чи то розум, чи гідність, чи обов'язок, то не звагаймося кинути його у вогонь. А тим часом, наскільки це можливо, уникаємо не лише небезпек, а й найменших незручностей. Подавшись у затишок, не забуваємо думати над тим, у який спосіб можна розвіяти наші страхи. А вони, якщо не помиляюсь, бувають троякі. Боїмося вбогості, боїмося хвороб, боїмося насильств з боку тих, у кого більша влада. Та з усього названого ніщо нас так не вражає, як чужа могутність, що висне над нами, мов та скеля. Вона звалюється на нас із великим гуркотом та заколотом. Зате природні лиха, про які я згадав, убогість і хвороба, наближаються тихою ходою і не наганяють страху нам у душу ні крізь наші вуха, ані крізь очі. У третього лиха пишний супровід. Воно виступає у брязкоті заліза, у полум'ї факелів, у дзвоні ланцюгів, у гарчанні готових кинутись на людські нутрощі хижаків. То й хіба не спливуть тут на думку і в'язниці, і хрести, і диби, і гаки, і паля, що, пройнявши людину, вістрям виходить їй через рот, і скеровані в різнобіч, аби розірвати людське тіло, колісниці, і намочена в смолі, зшита з палахтивої тканини туніка, одне слово, всі можливі винаходи жорстокості.
То чи варто дивуватися, що найбільший жах охоплює людину саме перед тією багатоликою, оснащеною такими грізними засобами напастю? Як ото кат, що більше виставить на людських знарядь, то більшого осягає, бо ж навіть самий їх вигляд ламає того, хто б міг витерпіти спричинені ними муки. Так, із усіх загроз найуспішніше пригнічує і поневолює нашу душу саме та, котрій є що показати. Нітрохи не менші й інші біди, кажу про голод і спрагу, про нагноювання у грудях і гарячку, що випалює самі нутрощі, але вони приховані, не мають чим погрожувати їм, нічого виставляти на показ. Що ж до згаданої напасті, то тут, як у великій війні, все вирішує сам вигляд та широта приготування. Тож намагаємось утриматися від будь-якої неприязні. Інколи потрібно остерігатися простолюду. Іноді, якщо державний лад віддає майже всю владу в руки сенату найвпливовіших у ньому людей, а часом кожного з тих, хто покликаний здійснювати владу над самим же народом. Усіх їх зробити своїми друзями справа нелегка. Достатньо, щоб вони не були тобі ворогами. Тому-то мудрець ніколи не викликатиме гніву можновладців, навіть уникатиме його як мореплавець негоди. Прямуючи до Сіцилії, ти переплив протоку. Необачний рульовий, злегковаживши погрозами південного вітру, а це ж він, той вітер, збурює Сіцилійське море, запінює його вирами, завертає не до лівого берега, а пливе вздовж того, де піниться кортежами Харібда. Харібда – морське чудовисько з грецької міфології. Але котрий обережний рульовий, той розпитає досвідчених, що знають місця, де там яка течія, яку погоду віщують хмари, і тримається оподаль від тих горизвісних своїми водокрутами берегів.
Те саме робить мудрець, уникає небезпечних можновладців, але передусім дбає про те, щоб уникати їх непомітно. Безпека, власне, в якійсь мірі полягає в тому, що шукати її треба не навпрямець, не відкрито. Тікати від чогось значить його засуджувати. То як же нам забезпечитись від простолюду? Насамперед не жадаємо того, чого й люд жадає. Суперництво не веде до злагоди. Потім не володіймо нічим таким, що заздрісник міг би вирвати у нас з великою для себе користю. Хай на твоєму тілі буде якомога менше здобичі для напасника. Ніхто, принаймні мало хто, не проливає людську кров заради самої крові. Довкіл набагато більше тих, що заздрять, аніж тих, що ненавидять. Голяка і розбійник не чіпає. Вбогому затишно навіть на небезпечній дорозі. Врешті, за давньою настановою, треба уникати трьох речей – ненависті, заздрості і зневаги. Як цього домогтися? Одна лише мудрість покаже стежку. Тут нелегко дотримати міри. Слід остерігатися, щоб, тікаючи від заздрості, не здобутись на зневагу, а не бажаючи взяти когось під ноги, не видатися таким, що й народжений для того, аби його топтали. У багатьох не бракувало причин для страхів через те, що вони самі могли бути острахом для інших. Тримаємось, отже, осторонь, зневага і заздрість однаково шкідливі. Значить, філософія має бути нашим сховком. Не кажу вже для добрих, але й для тих людей, котрі ще не пройнялися злом, вона, мов знак святості. Красномовність у суспільних справах, як і будь-яка інша, покликана збуджувати пристрасті люду, має своїх ворогів. Філософія, навпаки, лагідна, віддана своїй справі, тому й не може викликати зневагу. Її шанують люди різних занять.
Навіть найгірші з них. Зіпсуття ніколи не набере аж такої сили, ніколи так не озброїться у змові проти всіх чеснот, щоб ім'я філософії перестало бути шановним і священним. А втім, самою філософією треба займатися спокійно і скромно. Як це так, запитаєш? На твою думку, скромно віддавався філософії Катон, що самою своєю промовою у Сенаті приборкав громадянську війну? Катон, який сам один кинувся між війська двох розлютованих вождів, Катон, який став водночас і проти Помпея, і проти Цезаря, хоч усі інші римляни нападали то на одного з них, то на другого. Можна б іще посперечатися, чи варто було мудрецеві втручатися тоді у спільні справи і запитати, чого домагаєшся, Марку Катоне? Та ж не про свободу йдеться, її давно вже не стало. Питання лиш у тому, кого матиме своїм повелителем Рим, Помпея чи Цезаря. А що тобі до тієї суперечки? Ні одна, ні друга сторона не є твоєю. Мова лиш про вибір повелителя. То яка тобі різниця, хто візьме гору? Може перемогти кращий, але хто б із тих двох не переміг, той таки, напевно, не буде зразком чесноти. Я торкнувся лише тієї ролі, яку Катон відіграв уже наостанку. Але й попередні роки були не з тих, які давали б можливості мудрецеві займатися справами республіки, що стала здобиччю грабіжників. На що ж інше, окрім вигуків та гнівних слів, міг спромогтися Катон, коли люд, ухопивши його, тягнув опльованого геть за межі форуму, чи коли прямо таки з сенату його вели до в'язниці. Потім ми ще повернемося до того, чи мудрецеві слід займатися державними справами. А тим часом відсилаю тебе до стоїків, які, відсторонені від суспільних справ, все ж нічим не ображали тих, хто при владі, а лиш відійшли, аби вдосконалювати своє життя і створювати правові засади для людського роду.
Мудрець не порушуватиме уставлених звичаїв, не привертатиме загальної уваги небувалим способом життя. То що, варто триматися тієї засади і буду в безпеці? Не можу тобі обіцяти цього у більшій мірі, аніж поміркованій людині обіцяю здоров'я. Трапляється, що й у затоці тоне корабель, що й вже казати про відкрите море. Наскільки ймовірніші небезпеки для того, хто постійно в дії, у напрузі, якщо дозвілля не захищає від пригод. Гинуть іноді і невинні, хто перечитиме, але винні таки частіше. Мистецтвом бою володів той, кого й крізь панцир досягло вістря. Взагалі ж розумний бере до уваги задум, а не наслідок. Початок залежить від нас, щодо завершення вирішує фортуна. Але над собою я не визнаю її суду. Все ж вона чимало може нам нашкодити, чималою бідою вдарити. Розбійник, порішивши мене, буде моїм вбивцею, а не суддею. Ти вже сягаєш рукою по щоденний прибуток. Нині платитиму тобі золотом. А що мова зайшла про золото, то ось тобі порада, як домогтися того, щоб і користуватись, і володіти ним ти міг любіше. Той найбільше втішається багатством, хто найменше відчуває в ньому потребу. Поцікавися, чиї ці слова, я вже звик, знаю мою щирість хвалити чуже. Це слова Епікура або Метродора, або ще когось із тієї майстерні. Та хіба так важливо, хто сказав? Усім сказав. Хто відчуває потребу в багатстві, той боїться за нього. Хто тремтить над своїм майном, той не може втішатися ним. А хто прагне ще й додавати що-небудь до нього, той, пам'ятаючи про відсотки, забуває з нього користати, отримує рахунки, вичовгує торгову площу, гортає календар і з господаря стає управителем. Бувай здорово!